Ну, нарешті потепліло, нарешті на улюблений горіх можна залазити, бо так холодно було, що Мейсон просто не хотів виходити з хати. Мейсенятко, твій горішок, твій любимий горішок. Так. Так. Нарешті, скаже, вийшов погуляти хоч трошки, бо по снігу, скаже, я не люблю, ні. <laughs> Просто дитяча радість того котика. Що дитині треба? Потепліло і вийти погуляти. Думала спиляти той горіх, але як я його спиляю, улюблений горіх Мейсона? Най вже росте.